Всім привіт! Наша 10-метрова чаша вже побудована. От, будівельники замовника справилися, все зробили. І тепер наша черга встановити закладні. Тут буде скімер, тут буде протитеча. О, Саня, помахай нам ручкою. Дуже класний спеціаліст, до речі. Тут у нас ще один скімер. З пляжної зони буде три прожектора, бо ці прожектори у нас, ну, ми ставимо завжди так, щоб ти, коли з пляжної зони підходиш до басейну, то ти світло бачив, а самих прожекторів не бачив. І ось дивіться, як буде встановлюватися прожектор. Бачите, прикручений на рідні гвинти. Закладна прикручена до ОСБ. Потім хлопці цю ОСБ ставлять ось так. Ось так. Виставляють. Бачите, центр відбитий, вони в курсі, як його закріпити, на якій ці. І потім через оцей отвір все це зальється бетоном. Ось так. Так само встановлюються і форсунки, бачите? Форсунка прикріплена рідними гвинтами до ОСБ. ОСБ на потрібному нам рівні і в оцій ось відстані прибурена до стіни. І через оцей отвір все це зальється бетоном або ремонтним розчином, кому як більше подобається, завібрується, і все буде чудово. До речі, заливати будуть будівельники замовника, тож якщо в мене буде можливість, я підскочу сюди на об'єкт і вам весь цей процес зніму.